Не знаю, як у вас, а у Гікача чипси є найулюбленішим смаколиком у світі. І навіть попри те, що вони доволі шкідливі, він не зміг втриматися, щоб не поділитися з вами своїм улюбленим снеком. Тож запрошую вас до нашого стола із пачкою чипсів, настільною грою з дрібкою солі та приємним післясмаком. Настільна гра «Пачка чипсів» розрахована від двох до п'яти гравців. Під час кожного раунду учасники діставатимуть з пачки чотири жмені чипсів і викладатимуть їх на спеціальні планшети. А після кожної жмені всі гравці скидатимуть карти завдань, які, на їхню думку, вони навряд чи зможуть виконати. А вже після четвертої, останньої жмені учасники підсумують усі результати, і той із гравців, який здобуде найбільше очок, і отримає заслужені нагороди. На початку гри перемішайте колоду завдань і роздайте кожному гравцеві по шість карт, а решту карт відкладіть. В поточному раунді вони вам не знадобляться. Покладіть на центр стола чотири планшети в порядку вказаних на них цифр зліва направо. Потім покладіть двадцять п'ять чипсин у пачку. Після цього ви готові розпочинати гру. Уся партія триває кілька раундів до моменту, поки одному із гравців не вдасться здобути чотири або більше нагород. Виберіть гравця, який буде власником пачки, і передайте йому пачечку з чипсами. Опісля власник пачки навмання бере п'ять чипсин і кладе їх на перший планшет у центрі стола. Після цього кожен гравець повинен скинути дві карти завдань з руки, поклавши їх перед собою у стос до лілиць. Це буде скид гравця. Усі скинуті карти вибувають із гри та не приносять очок наприкінці раунду. На картах завдань зазначені умови з комбінацією чипсів, які повинні бути виконані наприкінці раунду, коли на всі чотири планшети в центрі будуть викладені чипси. Тож, обираючи карти для скидання, ви повинні орієнтуватися на викладені чипси на планшетах і прораховувати, зможете ви виконати завдання на карті чи ні, адже карти з невиконаними завданнями не принесуть очок наприкінці раунду. Після того, як усі гравці скинули по дві карти, власник пачки навмання бере чотири чипсини з пачки і кладе їх на другий планшет. Тепер кожен гравець скидає ще по одній карті завдання з руки. Потім власник пачки навмання бере три чипсини і кладе їх на третій планшет. Тепер кожен гравець має на руці три карти, і всім необхідно обрати дві з цих трьох карт, які зарахуються і з яких він зможе отримати очки, і ще одну, яка навпаки забере очки з фінального результату. Тож гравець вибирає дві карти завдань і кладе їх до лілиць праворуч від скиду, а потім кладе позосталу карту до лілиць ліворуч від скиду. Коли всі гравці зробили свій вибір, усі викладені карти перевертають. А далі власник пачки навмання додає ще дві чипсини на останній планшет по одній за раз. Після цього гравці повинні підрахувати свої очки.
На кожній карті завдання вказується умова, яку необхідно виконати, і кількість очок, які гравець зможе здобути за її виконання. Наприклад, ця умова принесе очки, якщо наприкінці раунду на планшетах буде принаймні по одній чипсині кожного смаку, а ця, якщо наприкінці раунду на планшетах буде вказана комбінація. Або наприкінці раунду на планшетах буде однакова кількість чипсів двох указаних смаків. Більш детально з усіма умовами ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Тож гравець здобуває очки з усіх карт праворуч, на яких виконані умови. Проте карти з невиконаними умовами не приносять очок. І після цього від отриманого результату гравець повинен відняти кількість очок, зазначену на карті ліворуч від скиду. Але це потрібно робити тільки якщо умова на карті була виконана. Це й буде його фінальним результатом у поточному раунді. Після цього гравці порівнюють свої результати. Той із учасників, хто має найбільшу кількість очок, здобуває два жетони нагород. А гравець, який посів друге місце, отримує один жетон нагороди. Проте, якщо кілька гравців мають однакову найбільшу кількість очок, усі вони здобувають по дві нагороди. Інші гравці не отримують нагороди взагалі. А ось якщо сталося так, що друге місце посіло кілька гравців, тоді гравець на першому місці здобуває дві нагороди. А всі учасники, що посіли друге місце, отримують по одній нагороді. Після цього підрахуйте загальну кількість нагород кожного із гравців. Якщо хтось має чотири або більше нагород, тоді поточний раунд був останнім і гра завершується, а учасник із найбільшою кількістю нагород стає переможцем. У разі нічиєї перемагає учасник, який виграв останній раунд. Проте, якщо нічия також сталася в останньому раунді, тоді гравці проводять додатковий раунд. Однак, якщо жоден із гравців не має чотирьох нагород, розпочинається новий раунд. Візьміть усі чипси з планшетів і покладіть їх у пачку до решти чипсів. Перетасуйте всі карти завдань, сформувавши новий стос, і роздайте кожному гравцеві по шість карт. А власник пачки віддає пачку гравцеві ліворуч, який стає новим власником пачки в наступному раунді. До речі, за гри вдвох правила загалом не змінюються, проте змінюються умови нарахування нагород. Переможець у раунді здобуває одне очко, а переможений не отримує нагороди взагалі. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи полюбляєте ви хрумтіти чипсами і який зі смаків вам найбільше до вподоби. Поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!